Ми знаходимося на Бориспільській підстанції, яка забезпечує електроенергію більшу частину міста та Бориспільського району. Запрошуємо і вас на екскурсію Бориспільською підстанцією. До речі, безпеку тут цінують понад усе. Протягом двох років на підстанції Бориспіль проводять масштабну реконструкцію. Замінюють старі масляні вимикачі на сучасні вакуумні потужністю у тридцять п'ять кіловольт та елегазові потужністю у сто десять кіловольт.
Наша підстанція стоїть на такому на болоті, і дуже близькі ґрунтові води підходять. І ізоляція не витримує, там постійно включене опалення. І в зв'язку з цим ми вирішили замінити, поставити більш сучасні комірки з вакуумними вимикачами також, ось, що забезпечить покращення подачі електроенергії у наше місце.
Саме з модернізацією на підстанції пов'язані перепади струму в електромережі, від якого страждають жителі мікрорайону Промінь.
Ой, це біда нашого району.
Також з цієї причини на початку грудня на короткий час без світла залишилась більша частина міста.
Потужності люди йдуть на те, що жаліються про те, що напруги не вистачає, а ми нічого не можемо зробити. От ми буквально вчора зробили фазування другої пів, на півсекції по десять кіловольт і думаємо сьогодні-завтра запустити, тобто відновити повністю те, той нормальний режим нашої роботи підстанції, і буде якісна електроенергія і в місті, і районі.
Вже найближчим часом обладнання підстанції планують повністю модернізувати. Старі прилади болгарського виробництва замінять на сучасні фірми Siemens. До речі, кожен вимикач коштує близько двадцяти тисяч гривень. На підприємстві працюють служби підстанції та релейного захисту і автоматики, а також щоденно і цілодобово чергують чотири майстри, які старанно і ретельно слідкують, аби у роботі системи не було збоїв. До речі, двадцять другого грудня працівники підстанції відзначатимуть своє професійне свято – День енергетика. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».